Добрий день! Сьогодні ми оглянемо дуже красивий, стильний, затишний будинок площею двісті квадратних метрів. Він знаходиться Ближня Корея, реально дуже близесечко до Хмельницького шосе, на авто це буквально кілька хвилин. Це великий, доглянутий, з гарно під'єднаними комунікаціями, якісно зроблений будинок. Тут є артезіанська скважина, тобто автоматично подається вода в будинок. Також є очисний вивід води і так далі, усіх відходів окремо від будинка, теж автоматично все зроблено. Це передня частина будинку. Тут є автоматичні ворота та в'їзд на територію з гаражем. Це ось така територія позаду будинка. Все дуже красиво, охайно, доглянуто, є майданчик, є ландшафтний дизайн, красиво все зроблено, акуратно. Ось там позаду фактично артезіанська скважина. Це вид на задню частину будинка, звідси є вихід так само на задню терасу. Ось це центральний вхід, вхід у сам будинок, це такий коридорчик і прямо вхід у гараж. Тобто можна поставити машину і вже зайти з цього входу всередину в сам, відповідно, будинок. Це головна частина, вітальня, в якій знаходиться великий плазмовий телевізор, ось таких два, м'який куточок, два дивана. Це дуже велике, велике приміщення вживу, досить просторе, займає висотою два поверхи. Тут є також камін, який теж можна використовувати для опалення. Взагалі в цьому будинку три види опалення. Це газове опалення, двохконтурні котли, далі я покажу котельню. Є також кондиціонери, тепло-холод, і ось там був камін, ми щойно оглянули. Це вихід ось на терасу. Я показувала фасад з іншого боку, так? Ось такий великий, великий плазмовий телевізор, і на другому поверсі, відповідно, знаходяться уже всі спальні. Це та кімната, яка відповідає за тепло в будинку і за очисну систему у басейні. Тобто, якщо вам потрібно, ви можете користуватися спокійно басейном, він підігрівається, тут повністю все це налаштовується. Власники орендарям, звісно, покажуть, як всім цим користуватися. Ось двохконтурний котел на підігрів води, на опалення і так далі. Це санвузол на першому поверсі. Він іде такий наскрізний, тобто можна зайти зі сторони басейну і зі сторони вітальні. Це вихід на другий поверх. По цим сходинкам піднімаємось наверх і там далі уже спальня. А ось зліва безпосередньо вхід у санвузол, який на першому поверсі. Кухня повністю обладнана всім необхідним. Тут новий холодильник, мікрохвильовка, також на поличках заховані всі потрібні приналежності, необхідний посуд в повному об'ємі є, і різні навіть комбайни, міксери і так далі, тобто є все потрібне. Це ось детальніше по санвузлу на першому поверсі. Тут такий душ, туалет, маленький рукомийник.
Ну і відповідно з нього вихід до басейну. Ось такий басейн, він чиститься, є відповідно хімічні розчини і так далі, тобто все дуже охайно. І звідси ось такий дуже красивий вигляд на задню терасу. Ще поглянемо на вітальню з цього боку і на кухню. Рушаємо на другий поверх, де знаходяться безпосередньо кімнати. Їх наверху три. Три повноцінних спальні і ще один величезний санвузол з гарною ванною. Ось такий вигляд у нас, щоб ви мали розуміння планування. Так, ось прямо вихід на терасу. Це ось така велика-велика вітальня. Ось куточок і плавно переходить в кухню-студію. Наверху ще є теж така зона відпочинку з шкіряним диванчиком. Ось прямо санвузол, направо одна спальня і наліво дві спальні. Тут ще є вихід на балкончик. Ось там прямо такий кований балкончик, вихід у двір. І ось такий балкончик в самий будинок. Дуже все чисто, дійсно максимально охайно, стильно, дуже затишно, по-домашньому, красиво. Будинок зроблено справді з душею, дуже стильно і красиво. Ось такий вигляд на двір, так, майданчик дитячий, і ось там, відповідно, вхід у самий будинок і вхід на основну територію. Заглянемо в першу спальню. Фактично, це, коли жили власники, була кімната для дитини, тобто спальня, спальню дитяча, скажімо так. Тут по цьому будиночку і по оздобленню зрозуміло. Але фактично, якщо, наприклад, вам не потрібно дитячого пристосування, можна будиночок знести униз у гараж. Тут є телевізор, вихід теж на балкон. Цей балкон дивиться безпосередньо на під'їзну вулицю до будинка, тобто на основний вхід у будинок. Ось такий будиночок для дитини, якщо ви з дитиною, максимально комфортно, красиво. І поглянемо на вигляд з цього балкону, з цієї дитячої спальні, скажімо так. Це буде основний вхід на територію будинка. Ось там справа автоматичні ворота, куди відбувається в'їзд в гараж. Там можна ставити машину. В принципі, на подвір'ї влазить дві машини, тому що одну можна запаркувати у гаражі, а іншу на... спереді перед ним. Тут велике ліжко. Все дуже охайно і красиво.
Переміщуємося нижче у другу спальню. Вона величезна з такою зоною, скажімо так, і для роботи, і для відпочинку. Таке теж велике двоспальне ліжко, є де речі скласти, теж це може бути як міні-кабінетом. В кімнаті теж є телевізор і є обігрів за допомогою пічного опалення. Далі рушаємо в санвузол на другому поверсі. Ось такий він має вигляд. Є туалет, біде, велика ванна і також душ. І, відповідно, великий рукомийник. Все чисто, красиво, охайно також віконечко з цього санвузла. Другий поверх знаходиться між спальнями. Як ви бачите по відео, у кожному закапелку будинка абсолютно чистота. Це третя спальня. Вона ще має також ось таку зону гардеробну, речі тут проберуться. Відповідно, тут можна складати все потрібне. Така міні-гардеробна. Також ще не сказала, знизу на першому поверсі теж є величезна є така шафа, там де можна зберігати різноманітні речі. Ось така спальня з величезним теж двоспальним ліжком. Кожна спальня по-своєму цікава. Тут теж є така зона для роботи, зручний стільчик, стіл. Це оздоблення вхідної частини. Такий дуже красивий лаконічний глобус. Тож запрошую вас подивитися цей будинок вживу. Він справді ваш, вартий абсолютно вашої уваги. От зліва ця шафа, про яку я розповідала, що теж можна для речей. Раді будемо вас бачити.